Футболки першого сорту, ціна 2200, 10 кілограмчиків. Перша моделька жіноча ось така буде. В лотику мікс, чоловічі та жіночі модельки, різні розміри. Ось така футболочка. Так, маєчки, топіки, як бачите, але маєчок і топіків маленький відсоток, переважають, звичайно, що футболочки. Для того, щоб замовити такий лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ось такий класний жіночий розовий. Так, наступна маєчка, футболочка, точніше, чорненька базова. Ось така біленька. Ще одна маєчка. Знову чорненька базова, але тут є на спинці принт крутезний. Так, ціна, нагадую, всього 2200 за цілих 10 кілограмчиків ось таких футболочок. Ось така міленька моделька. Наступна буде ось така голуба. Вау, яка класна, гляньте. Вообще, дивіться. Так, наступна буде в полоску жіноча моделька, також жіноча моделька, проста базова чорненька. Ось такий класний топік. Так, дивимось далі. Це у нас тут жіноча ось така маєчка. Вона може йти так, а може йти ось так. Наступна футболочка буде чоловіча, ось така. Класні модельки. Маєчка. Так, вау, ну це взагалі дуже класно. Гляньте, великий розмір якраз. Знову базова чорненька. Ось така класна жіноча біленька з принтом спереду. Проста сіренька, дуже, до речі, класний, приємний сірий колір. Ось така маєчка буде. Пума. Футболочка від Puma. Я нагадую, що це перший сорт футболочок. Так, показую вам ще декілька позицій. Це ще буде ось такий топ класний жіночий. Футболочка з Мікі Маусом від Disney. Футболочка чоловіча з комірцем. І давайте ще вам покажу ось таку класну чоловічу. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його собі.